Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Привітайтеся гарненько, посміхніться мені веселенько. Малята, чуєте? Хто це так голосно гомонить? Та це ж пташки. А чому ж вони так голосно цвірінькають? Малята, давайте запитаємо, що ж сталося? Чому вони так голосно гомонять?
Ми змерзли, холодно, голодно на дворі. Зима прийшла, і сонечка нема.
Малята, то як ми можемо допомогти пташкам узимку? Вірно, треба пташок підгодовувати крихтами хліба, зернятками. А ще будувати домівки, щоб пташки взимку не змерзли. Малята, а зараз давайте підгодуємо пташок. Ось погляньте на цих пташок, вони зовсім змерзли. Давайте врятуємо їх від холоду і знайдемо їхні будиночки. Будиночки будуть такого ж кольору, як і пташки. Ось погляньте на цю пташку, якого вона кольору? Синього кольору. І будиночок у неї буде також синього кольору. Малята, а назвіть колір цієї пташки. Правильно, вона жовтого кольору. А у який будиночок її поселимо? Молодці, у жовтий. А у цієї червоної пташки якого кольору будиночок? Розумнички, червоного. А ця пташка який має колір? Правильно, зелений. І тоді її будиночок якого кольору буде?
Теж зеленого. Ой-ой-ой, а що ж у нас одна пташка залишилася без будиночка? А давайте ми їй збудуємо будиночок. Для роботи нам потрібно ось такі дерев'яні цеглинки і ось такий один кружечок. Почнемо будувати будиночок знизу. Беремо цеглинки і кладемо їх горизонтально, щільно притискаючи. Ось так. Потім прикладаємо цеглинки, але вже вертикально з однієї сторони, потім з іншої. Потім знову кладемо цеглинки горизонтально. Ось так. Будуємо дах, кладемо цеглинки зверху під кутом. А кружечок це будуть дверцята. Кладемо його посередині прямокутника. Ось будиночок і готовий. Заселимо туди горобчика, щоб він не мерз. Малята, ви сьогодні були молодці, допомогли пташкам. А нам вже час прощатися. До побачення!